Продаю будинок в Дублянах. Давайте я вам покажу. Загальна площа ділянки 12 сотих, два гаражі по 27 метрів квадратних. Велика ділянка класна. Є такий невеличкий сад. Будинок розділений на дві частини, бо жило дві сім'ї. Яблуні, троянди. Дивіться, яка краса. Ось так виглядає будинок. Дві половини продається тільки разом. Загальна площа будинку всього двох 388 метрів квадратних. Враховуючи бокову терасу, вона має 20 метрів квадратних, гаражі по 27 метрів квадратних. Орієнтовно кожна сторона має 150 метрів квадратних. Так, заходимо і я вам покажу кожну частину будинку. Планування одинакове, єдине, що різні меблі. Так, це у нас гараж на автоматичні ворота, два гаражі. Тут у нас термос стоїть, який зберігає гарячу воду. А тут очисна система на два котеджі, на два будинки. Потужна очисна система на воду. І ще одна така технічна кімната господарська. Така сама в другому гаражі. Точно така сама. Єдине, що без вже очисної споруди. Так, заходимо в одну сторону котеджа. Прихожа. Сюди, де плитка, тепла підлога, електро. В будинках газу немає. Електрика 20 кВт. Всі меблі, вся техніка залишається. Кухня. Балкон великий. Тут дуже класно, дуже затишно. Хто любить тишину, це для нього. Будинки для нього. <laughs> Тут дуже класно. Велика вітальня. Шкіра. Великий телевізор, камін. Теж вихід на балкон. Камін обігріває дві кімнати на горі. Кабінет не обігріває. Санвузол, душова, пральна машина. Все є для життя. Тут технічна кімната. Гребінка, електрика, така під сходовою є комірка. Дерево, з масиву сходи класні. Все робилось для себе, добротне таке. Ванна кімната, кабінет. Є вихід на горище, спальня.
Ще одна спальня. І до спальні гардеробна. Так, ідемо в другий котедж. До речі, якщо незручно буде переходити з котеджу в котедж в будинок, то можна зробити собі, забрати ось цю шафу, зробити перехід в другий будинок. Так, заходимо в другу сторону. Це у нас одна сторона будинку, це друга. І гарний дворик такий великий. Прихожа, шафа, тут тумбочки, шуфляди. Знов тепла підлога, електрика на весь будинок 20 кВт, тобто по 10 кВт на кожну. Гарна сучасна кухня, острівок з шуфлядами. Тут така барна стієчка, можна присісти собі, поїсти, або за столик. А в цьому будинку вже є 20 метрів орієнтовно тераса, ось така дерев'яна з навісом. Аналогічне планування, велика вітальня, єдине, що інші меблі в цьому будинку. Камін теж обігріває дві спальні на горі. Всі меблі залишаються, вихід на ту ж терасу. Технічна кімната, тут якраз котел електричний, душева. Теж ті самі сходи з масиву, трошечки по-іншому зроблені, інший колір. Ванна на другому поверсі. Кімната, спальня і друга спальня. Теж має гардеробна. Так, кого зацікавила дана пропозиція, пишіть, телефонуйте і приїдемо, я вам покажу цей будинок.